Так, а ось так виглядає на сьогодні соя Хайстар, яка посіяна, так скажемо, не в ранні строки, дещо пізніше за всіх, але вона по дискуванню і посіяна січчю 3,6. То, як бачимо, міжряддя тут 25, висіяно, вже навіть не пам'ятаю, десь 16 штук на метр, здається. До речі, хтось запитував, квіточки білого кольору. От такі, видно, не видно, ніби всі біленькі. Да, ось дивлюся, біленькі. В себе на сої був у мене там рожеві і біленькі проскакують. А тут я дивлюся, в більшості випадків квіточка біленька. І зараз вирву таку рослинку. Так, дивимося, коренева система, в принципі, розвивається непогано. Сформувалися он невеличкі бульбочкові бактерії, але для порівняння мені здалося, що в мене їх все ж таки більше. Тобто інокулянт свою якусь долю вніс, адже їх і по кількості більше, і по розміру вони більші. Так, рослинка тут має одну гілочку, також квітує. Бобик ось один, мабуть, закладається, але я говорю, що вона посіяна набагато пізніше. Ну, а загалом виглядає непогано. Гліфосатна обробка була одна здійснена, калійна сіль була використана, Roundup Max. То поле виглядає чистеньким, зелененьким, є невеличкі прояви пожовтіння, тобто, ну, так зване, мабуть, калійне голодування, можливо, трошечки азотного, але не буду стверджувати, бо, здається, тут посів був з невеликою кількістю добрив, але я вже не пам'ятаю, що тут було. Якась НПКшка там з невеликою кількістю азота. Ну, така ситуація по <coughs> Хайстару. Непогано розвивається, так що буду також слідкувати, ну, так званий мінімальний обробіток і прямий посів, технологія No-Till у мене. Так, все, дякую за увагу. Ходімо далі.